Чи дійсно капуста або інші хрестоцвітні можуть викликати гіпофункцію щитовидної залози? Насправді це вже давно відбитий міф, і зараз я поясню чому. Так, дійсно, в капустянах є такі речовини, які називаються гойтрогени. Вони перешкоджають доброму засвоєнню йоду в нашому організмі, що може призвести до гіпофункції щитовидної залози. Але щоб ці гойтрогени почали діяти в нашому організмі і мали дійсно такий, знаєте, суттєвий вклад, треба з'їдати хоча б 1,5 кілограми капусти щодня, тобто це в сирому вигляді. А насправді гойтрогени, вони дуже сильно випаровуються. Якщо ми навіть просто їх, да, касаються вони металла, вони дуже сильно, да, окислюються. Далі, звичайно, якщо ми відварюємо, тушкуємо, запікаємо капусту, їх рівень також зменшується. І виходить, що людям з гіпотиреозом немає чого боятися, тому що дійсно капуста – це дуже класне пребіотичне волокно, це дуже класне харчове волокно для мікробіому, це дуже класна клітковина для зниження глікемічного навантаження, і капуста багата, особливо це, вона багата на пробіотики, пребіотики. І, звичайно, капустяний сік взагалі багатий на глутамін, що дуже класно сприяє якраз таки загоєнню ерозивних виразок в шлунково-кишковому тракті, особливо в шлунку. Тому їжте вдосталь капусти, але не переусердствуємо. Пам'ятаємо, все отрута і все ліки, головне дозування. Будьте здорові!